Нереальна сума – трильйон доларів, які необхідні Україні для відновлення. Чи правильно я розумію, що частина грошей, на які ми сподіваємося і які мають покрити, ну, власне, ці видатки на відновлення з трильйона, це заморожені російські активи, але їх не вистачає. Відтак нам допомагатимуть приватні компанії, закордонні компанії, тому що, ну, великі сумніви з'являються, коли чуєш від Трампа, що якщо він стане президентом, Україні не будуть Сполучені Штати надавати допомогу. Де шукати ці гроші, де їх віднайти для того, щоб можна було це робити не в якомусь осяжному майбутньому, а вже зараз?
Дивіться, ну спочатку я б хотів би говорити про те, що я неодноразово про це говорив, і цю суму я говорив в цій студії, що це 1 трильйон доларів. Я вважаю, що це цифра від 1 трильйона до 1,5 трильйона доларів. Тут потрібно зрозуміти, що нам потрібно це гроші, щоб ми відновили економіку нашої країни.